Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні ми з вами ознайомимося з пристроями для роботи з відео і зображенням. Ти дізнаєшся, які пристрої можна підключити до комп'ютера, за допомогою яких пристроїв зберігають відео та зображення, що потрібно для перегляду відео або зображення на комп'ютері. А для початку давайте спробуємо розгадати кросворд. І так, що ж таке номер один? Це у нас принтер. Принтер – це пристрій, який виводить графічну інформацію. Тобто ми можемо роздрукувати, наприклад, якісь світлини. Друге – пристрій, який допомагає робити копії документів або якихось фотографій, зображень, світлин. Це ксерокс. Третє. Я думаю, що ви всі здогадалися, що це у нас миша. Четверте. Це пристрій, за допомогою якого навпаки ми можемо вводити графічну інформацію в комп'ютер. Наприклад, у вас на папері є фотографія, і ви за допомогою цього пристрою можете його, цю фотографію ввести в комп'ютер. Сканер. П'яте. Сподіваюся, що все всі ви згадали, що це у нас монітор. Завдяки монітору ми можемо з вами подивитися будь-яку інформацію, відео, фото, різні папки побачити, файли і так далі. Да? Шосте. Пристрій, за допомогою якого вводиться звукова інформація, називається мікрофон. Сьоме. Пристрій, за допомогою якого вводиться текстова інформація. Це у нас клавіатура. І восьме. Пристрій, за допомогою якого ми можемо з вами грати в різні ігри, керувати якимись героями і так далі. Да? Це у нас джойстик. Подивіться, будь ласка, про що ми сьогодні будемо з вами говорити? Це пристрій. Тобто все це, те, що ви бачите на екрані, є у нас пристроями. Пристроєм, за допомогою, за допомогою яких ми можемо вводити і виводити різну інформацію.
Натисніть на паузу і спробуйте розгадати ребус. Нагадую, як відгадується ребус. Наприклад, у вас перше слово – це парта. Ви бачите, що тут є. Ви бачите, що тут є три такі е, коми. Да? Так от, якщо ці коми стоять після світлини, то це означає, що у цьому слові треба прибрати три, три останні букви. Наприклад, у вас є парта, парта, і три останні букви ми з вами закреслюємо. У нас залишається па. Тут у нас м'яч. Ця кома означає, що треба прибрати останню букву. І є ще Т. Тепер створюємо слово па, м'я, т. Сподіваюся, що всі ви змогли розгадати. Якщо ні, то я вам пояснила, як це робити. І так, це у нас слово пам'ять. Пам'ять є у кожної людини. Пам'ять є у комп'ютерних пристроях. За допомогою пам'яті ми можемо зберігати, наприклад, на комп'ютері різну інформацію. Крім монітора, клавіатури і миші, до системного блока комп'ютера можна підключити інші пристрої. Для відтворення звуку до комп'ютера приєднують колонки. Колонки виводять нам звукову інформацію. А якщо ви не хочете, щоб вас чули, щоб чули, наприклад, музику, яка у вас є на вашому смартфоні, то ви можете замість колонок підключити навушники, які теж будуть вам виводити звукову інформацію. Для друку зображень або тексту використовують принтер. Сканер, навпаки, призначено для подання в комп'ютерному вигляді тексту або малюнків, які надруковані на папери. Які комп'ютерні пристрої є у твоєму класі? Як вони під'єднані до комп'ютера? Давайте згадаємо, що у вас в кабінеті є. Ну, наприклад, у вас є Проєктор. Я думаю, що у вашого вчителя є ноутбук або комп'ютер, за допомогою якого можна підключити його до проєктора і вивести все на мультимедійну дошку. Я думаю, що мультимедійну дошку ви теж можете згадати, тому що в вашому класі вона була. Зазвичай усі пристрої під'єднують до системного блока за допомогою дротів. Але запам'ятай, що торкатися дротів і місця їх приєднання до комп'ютера ніколи не можна, тому що це може зашкодити твоєму здоров'ю. Обов'язково пам'ятай, що якщо щось зламалося, треба повідомити про це вчителю або своїм батькам, тобто дорослим. Ніколи нічого не ремонтуй самостійно. Також є бездротові пристрої, наприклад, миша або клавіатура, або принтер і інші пристрої. Яких із пристроїв, зображених на малюнку, немає в тебе вдома, а є у школі? Як їх можна використати? Подивіться, що тут у нас є. Мікрофон. Мікрофон – це пристрій, завдяки якому ми можемо вводити звук. Тобто ми говоримо, і цей звук вводиться в комп'ютер. Принтер – це пристрій, завдяки якому ми можемо роздрукувати на папері фотографії або текст, якісь малюнки, зображення. Клавіатура – це пристрій, завдяки якому ми можемо вводити текст. Мишка. Ми можемо керувати всім, що є на комп'ютері. Да? Ну, наприклад, за допомогою мишки ми можемо відкривати якісь файли, ігри, документи, щось видаляти або навпаки створювати. Так, є колонки. Завдяки колонкам ми можемо з вами чути звук, да, який є на нашому комп'ютері. І навпаки сканер, сканер навпаки принтеру вводить фотографії в електронний вигляд з паперового. Є такий пристрій, це називається системний блок. Це найголовніший пристрій в комп'ютері, тому що тут є дуже-дуже багато різних частин комп'ютера, які допомагають саме працювати всьому комп'ютеру.
Передавати та зберігати зображення чарівної краси природи, подій, що відбулися, людей і тварин можна за допомогою такого пристрою, як фотоапарат. Зберігати не лише зображення предметів і людей, а й їхні рухи та звуки надають можливість сучасні відеокамери, веб-камери, смартфони, планшети. Діти, а що ж це за зображення, які показують ще рухи та звуки? Такі. Це у нас а, відео, да? Тобто за допомогою відеокамери ми можемо, або веб-камери, смартфону, планшету, ми можемо робити не тільки фотографії, а ми можемо з вами робити відео, які потім можемо передати на комп'ютер а, і передивитися. Який пристрій ти би використав або е, використала для того, щоб показати фото своїх робіт бабусі? Ну, я думаю, що бабусі можна показати і на ноутбуці, або смартфоні фотографії, да? Або навіть на планшеті там, да? І так далі. Але якщо ти хочеш показати свої е, фото, відео, як ти відпочивав всьому класу, то, в принципі, дуже доречним було б мати в кабінеті мультимедійну дошку, за допомогою якої можна було б показати все це на великому екрані або в актовому. Щоб показати малюнки, відео, тексти на великому екрані або на мультимедійній дошці, використовують проектор. Тобто цей проєктор – це е, пристрій, який виводить відео або фото за допомогою цієї лупи, виводить на екран мультимедійної дошки з вашого комп'ютера або ноутбука. Для роботи з відео та зображеннями на екрані є спеціальні програми. За їх допомогою можна переглядати зображення або відтворювати відео. Наприклад, це може бути програма саме для того, щоб передивлятися фотографії. Вона на Windows десять називається фотографії. Якщо ми говоримо про те, як передивитися відео, то для цього теж є різні плеєри для перегляду відео.
Щоб переглянути наступне зображення на смартфоні, переглянути перегортають. Достатньо для цього провести по екрану рукою, так ніби гортаєш сторінку книжки. Але якщо ти дивишся ці зображення на е, ноутбуці або на комп'ютері за допомогою програми, то це можна зробити за допомогою миші. Як же це робиться? Вказівник миші наводять на кнопку, вона буде виглядати отак, да, трикутничок і така полосочка, і клацають лівою кнопкою миші по цьому вказівнику. Е, тоді програма за допомогою цієї кнопки переходить до іншої фотографії, до наступної фотографії. Існує пилосос, у який вбудовано комп'ютер. Тож, поки ти виконуєш домашнє завдання, цей пилосос може самостійно пропилососити підлогу в квартирі. Це просто цікавинка. А тепер, після перегляду цього е, уроку, обов'язково подивіться і зробіть гімнастику для оченят і приступайте до, зображ... до е, самостійного завдання. Вам потрібно буде з'єднати зображення пристрою з його назвою. Для цього вам потрібно перемістити планку з назвою на відповідний малюнок. І якщо вони зникнуть, тоді ти це зробив правильно. Давайте ми з вами на кінець урока спробуємо розгадати кросворд. І так, перше. Зберігає інформацію, з якою працює комп'ютер. Згадаємо ребус, який ми з вами відгадували на початку уроку. Це у нас пам'ять. Друге. Відображає інформацію, з якою працює комп'ютер. Відображає інформацію. Це у нас монітор. Так. Використовується для того, щоб ввести інформацію в комп'ютер. Наприклад, текст, за допомогою чого ми вводимо. Це клавіатура. Четверте. Керує роботою всіх пристроїв комп'ютера. Що це за пристрій? Це процесор.
Далі, п'яте. Використовується разом з клавіатурою. Невеличка така миша. І шосте. Пристрій для друку інформації. Це у нас принтер. Так, я сподіваюся, що ви все це змогли відгадати. Дайте відповіді на запитання, як називаються пристрої, зображені на малюнку. Це у нас клавіатура, це мишка, це сканер. Як називаються пристрої, зображені на цьому малюнку? Це монітор, це принтер. Сподіваюся, що ви все відгадали. І спробуйте розгадати ребус. Ще раз нагадую, як ми розгадуємо. Це у нас відро. Відро. Дві останні букви прибираємо. Це у нас Е і О. І отримали слово. Сподіваюся, що ви всі здогадалися. Це у нас відео. Ще раз нагадую про фізкульт-хвилинку, яку потрібно зробити після уроку. Після того, як ви подивилися урок, я би дуже хотіла, щоб ви не забули зробити гімнастику для оченят і обов'язково виконали завдання, яке у вас є після цього уроку. Дякую всім за увагу. До побачення!